Привіт всім. Де Рома пасочку святити? Покажи. Але дощ падає в нас. Христос воскрес. От там схована, бо дощ падає. О, є.
Паска точно.
Купаска.
Падає дощ.
Падає дощ. Нічого, потихеньку. На шосту годину сьогодні така погода класна була. А дощ воно почав і гриміти почало. А. Ти йдеш до старенької церкви, та?
Так.
До старенької йде церкви. На вулиці нашій. А. Людей нема щось? Вже, певно, пішли. Скажеш ксьондзу, хай добре посвятить. О, така пасочка. Дощик падає. Ну добре, давай. Добренько. Блогер, привіт, здоров! Де ти їдеш? Квіточки так зацвіли гарно у нас. Після дощу все позеленіло. О, колодязь треба закрити. О. Наш собака сховався, як почало гриміти. Блискати, гриміти. Перший раз того року. І десь втік в там ту будку велику. О, пішла Рома святити. Я вже в хаті. Так, добренько. Всім пока, підписуйтесь на канал. Веселих всім свят. Смачної паски. Всім добра.